Просто подивіться на цю красу. Ці дитячі крокси просто зводять з розуму. Які вони яскраві. На жаль, зараз сонечка немає, але вони дуже яскраво переблискують на сонечку, ці камінці, ці джебітси. У трьох кольорах маємо дану модельку. Це такий ніжно-персиковий, такий ніжно-рожевий і яскравий, можна сказати, навіть фуксія. Вони йдуть на невеличкій платформі, що дуже <laughs> важливо зараз чомусь для наших дівчаток. Та, ну, в принципі, чомусь, тому що вже маленьким діткам хочеться хоч невеличкий каблучок, хоч платформочку, і все, вони вже себе набагато впевненіше відчувають. Ось, будь ласка, подивіться, які вони охайні, дуже зручні. Якщо потрібно, можна відкинути на ніжку, одягнути, щоб максимально плотно, скажімо так, сиділа на ніжці. Да? І ось так от вони виглядають. Переходьте за посиланням на наш сайт, обирайте, є різні також модельки і для мам.